Добрий день, як вас звати?
Добре, Ліза.
Ліза, а скільки має хлопець заробляти, щоб з вами зустрічатися?
Десь мінімум 2000 доларів, напевно.
2000 доларів. А на що будете витрачати? Або витрачаєте?
Ну, я дуже люблю смачно поїсти, тому, напевно, на ресторани найбільше.
На рестики, да?
Да.
А ходімо, в мене для вас є сюрприз. Тут є недалеко ресторан, дуже класний, Первак називається. В самому центрі Києва. Зараз вас пригостимо. А які ви любите українські страви?
Ну, напевно, наразі це вареники.
А, вареники з картошкою і з часником, да?
<laughs> Да, як завжди, з картоплею. Бажано без чеснику, звісно, але вареники точно.
Не любите часник, ні? Саме зручне це те, що він знаходиться прямо в центрі Києва, недалеко від Гулівера.
Проходила.
Ласкаво просимо. І ви теж заходьте.
Вітаю.
А давайте підемо когось пошукаємо, хто зробить нам екскурсію по ресторану. Доброго вечора.
Добрий вечір. Мене звати Сергій.
Ви нам трішки більше розкажете про 8 залів, я так зрозумів, у вас є.
Давайте почнемо з цього залу. Це зал «Питна аптека». Тут у нас бар і столики є. Тобто можна одразу і алкоголю взяти. Одразу є настоянки фірмові. Ходімо. А фірмові настоянки, котрі у нас ще й на продажу. Тобто це не декоративні, їх можна і придбати.
А що це за кімнатка у вас така прикольна?
А це у нас така уютна зала, називається «Провінція».
Так.
І ось якраз музей настоянок. Різні настоянки. У нас приблизно 18 видів настоянок. Ось можете роздивитися всі, котрі є.
Так, яку хотіла спробувати.
Ну, я не п'ю, але виглядає дуже заманливо.
Ну, я думаю, вам медовуха з перцем сподобалась би.
<laughs> Да? А малинівка чи...
Малинівка. Є малина звичайна, є малина на джині у нас, до речі.
Ух ти. А спотикач, що це таке?
Чорна смородина.
О, а казала, що не п'єш.
Дуже, дуже солодка.
Ну, минуле.
А, тоді що, ходімо в наступну залу покажете?
<laughs>
Ходімо в наступну. Дивіться, цей зал називається Бесарабка. Ну, так скажімо, в честь Бесарабського ринку, а той, що є в Києві. Взагалі всі зали, майже всі зали, котрі у нас є в ресторані, названі в честь старих назв Київського району.
Тут, напевно, мені здається, це один з самих таких гарних залів.
Такий...
Чи тут просто освітлення велике?
Ні, це і вправду у нас такий уютний зал, тому що він у нас банкетний рахується.
Ага.
Він буде поменше слідуючого залу, котрий я покажу, але не менш насичений, я би сказав.
Це люстра чого тільки варте. Тобто ця зала також була створена в 2000 році, правильно?
Так, у 2000 році так і залишилося.
І так і залишилась.
Можливо, навіть раніше. У нас є, коли будемо на другий поверх підніматися, у нас перша, третя і п'ята сходинка не відреставровані, тобто вони з 1905 року як були засновані, збудовані, так вони і стоять.
Я в шоці. Тобто це, напевно, один з таких єдиних ресторанів в Києві, можна сказати, що з 2000 року до сих пір і працює, і залишив свою історію.
Так.
Це дуже круто.
До мене часто приходили гості, котрі тут працювали ось в 2000-х роках і казали мені, що ресторан зовсім не помінявся в плані інтер'єру. От взагалі.
І саме головне, все збереглося в чистоті, і це круто.
Так.
Дуже трушний вайб. <laughs>
Трушний вайб.
Що це у вас за зала?
А це у нас зала, банкетна зала, називається бібліотека. Ось тут дуже багато картин по бокам. Також є у нас полочки з книжками, але книжки вже декоративні, тобто їх не відкриєш.
А це, дайте вгадаю, це, напевно, лівий хрещатик.
Так, це у нас лівий Хрещатик, така одна із самих світлих зал, ну і одна із самих великих.
А пам'ятаєте, ви казали про сходинки, які не відреставровані.
Так, ходімо одразу.
Покажете нам? Ходімо.
Ось ці сходинки і не відреставровані, тут тільки ось ця, третя сходинка і п'ята.
Не відреставровано.
Не відреставровані. Більше 100 років вже.
Так, а це в нас липки.
Це да, у нас зала Липки. Тут у нас, до речі, одразу при вході такий, так скажімо, комфортний, уютний столик, називається «Ласточка» для парочок.
А мені подобається. Так ти що?
Дуже гарно.
А чому саме це назвали липки, саме цю залу?
Мабуть, тому що якщо дивитися по місцезнаходженню районів Києва, Липки в самому верху знаходились, ну, тому на другому поверсі вирішили назвати Липки.
Клас. І все це було з 2000 року, правильно?
Так, все з 2000 року незмінно.
Незмінно. Тоді що? Ходімо їсти?
О, да.
Ну що, який нам стіл накрили первак, дуже вдячні за ось такий комплімент від закладу. До речі, вони їх дають таку штуку всім. Це в нас пончики і смалець, і хреновуха. Так, що почнемо? З вареників. Ти з вареників, а я з курячого бульйону.
100%.
Тут подивіться, яка величезна м'ясна тарілка, м'ясний сет. Всього лиш тільки 700 гривень, але тут може 4 людини може наїстися. Подивіться, яка здоровенна. Скільки тут м'яса, подивіться. Я в шоці просто. А це на що? А, це голубці в нас. Дивіться, які гарні голубці. А це в нас борщ. Підкажіть, а що це таке?
Дуже смачно виглядає. Чесниковий соус, сметана. Сметана в борщ, чесниковий соус для пампушек.
Та її ж не чути. А що є в м'ясній тарілці? Яке там саме м'ясо?
Є ковбаски курячі, свині, курячі крильця і рулька з чесниковим соусом. І три соуси: домашня аджика, майонезний соус і гірчиця.
Це смачно, мені подобається дуже.
А що всередині них?
Картопля і білі гриби.
Такий ніжний, приємний смак, особливо нічого без зайвого, без зайвого.
І тісто не дуже товсте. Да.
Так, поїхали далі. Що тепер суп? Ти будеш суп? Це у нас курячий бульйончик. О, м'ясо куряче. Обожнюю куряче м'ясо. Не гостре. Таке також приємне на смак, я б сказав би.
Давай ти свину візьмеш, я курячу.
А давай наоборот.
Я просто свинину не їм, тому давай так.
Ну давай.
<laughs> Тут соус смачний.
Це кайфово. Угу.
Це реально дуже смачно.
Сосиски просто бомба.
Смачні?
Да, просто
Дякую.
Да.
неймовірні.
Курячі особливо. Це щось з чимось. Покартопленіше. Давай бахнем.
Чого відмовлятися?
Її можна прямо шкурку їсти.
Угу.
Можливо, з соусом? Попробуємо. А ну.
Давай.
Опа.
Отак тобі трохи.
Let's go.
Let's go.
3, 2.
Гарно з'їж.
Картопелька бомба.
Сирники з родзинками. Будь ласка.
Нам ще ж сирники з родзинками принесли. Може, голубчики спробуєш? Чи ти не любитель голубчиків?
Не дуже, якщо чесно.
Ну, тоді мені більше буде, нічого страшного. Угу. Я не розпробував. Потрібно ще більше. Дарма ти не любиш голубчика. Дуже дарма, бо вони дійсно смачні. Шикарні голубці. Що будемо куштувати наступним?
Можемо або.
Може, ти любиш банош, так?
Да, я люблю банош.
Я просто не знаю, що це таке, тому давай, може, ти скуштуєш банош.
Давай, давай.
Що це, можливо, хтось не знає з глядачів, що таке взагалі банош? Розкажи.
Ну, наскільки я знаю, це чи пшенична, чи кукурудзяна крупа. Вона вариться з додаванням вершків, має бути дуже ніжною, і плюс тут додатки, як шкварки, цибулька і сир.
Дійсно, взяли людину просто переход з вулиці. Куди ти бігла?
Я бігла на роботу, у мене має бути тренування з йоги, я тренер.
Угу. Ти тренер?
Да, викладаю йогу.
О. Так, що по баношу? Розкажи свою.
Це насправді дуже смачно. Він ніжний, дуже вершковий і ну, не гірше, ніж я їла на Закарпатті, якщо чесно, це прям дуже. Спробуй, дуже смачно.
Так, тепер моя черга спробувати банош.
Мені справді дуже подобається. Скажи, дуже ніжно.
Незвичайний такий смак, дійсно. Я не їв просто його ніколи. І, ну, мені сподобалось. Непоганий.
Давай, може, оператора нагодуємо.
Давай, я не проти. Давай, Ілюха, поїхав.
Що, ну мені замовило, заробив на борщик.
Працюєш за їжу.
Працюю за їжу, так. Ось борщик з ребром. Вже разок спробував, потихому, поки ніхто не бачив. Але чесно скажу, дуже смачно, бо дуже м'які овочі, текстура дуже м'яка. Ребро ще не куштував, але до борщика тут іде пампушечка, вже я перчик майже з'їв.
Пекучий?
Дуже пекучий сальце. Сальце зверху. І закусити, і борщиком заїсти. Дуже гарно.
Кайф, да?
Угу.
Як називається ця страва?
Рулька свина підкопчена.
Ага, нічого собі.
Виглядає дуже соковитою.
Поїхали?
Ну, добре.
А, бомс.
<laughs>
Я обожнюю таке куряче м'ясо.
Курку вони реально готують дуже смачно.
Мені подобається, що вже сказати. Нема слів, як то знаєш.
Угу.
А як давно ти вже в Києві от сама?
4 чи, може, 5 років, я вже не пам'ятаю.
Угу. А сама звідки?
З Дніпропетровської області, з маленького містечка.
А скільки тобі було років, коли ти приїхала в Київ? Що ти можеш сказати взагалі в цілому про це місто, твої враження?
Ну, взагалі, я люблю Київ, і я рада, що я вибрала саме це місце для життя, але інколи, звісно, втомлюєшся від Києва, хочеться звідси кудись поїхати, відпочити від цього ритму, шуму.
Угу. Давай по сирнику з тобою бахнемо.
<laughs> Що ти
Може, треба ближче взяти?
Ой.
О, зараз отвалиться.
Диви, який сирник. Ой, а з чим сир, з повідлом воно?
Давай сирники.
Угу. Ти знаєш, я взагалі сирники ніколи не любив. Ніколи. Але це вони вміють їх правильно готувати. В тебе взагалі як враження від страв, від ресторану «Первак», тако в цілому, від 1 до 10 оціни.
Ну, якщо брати і їжу, і затишок, і інтер'єр, то, напевно, ну, я б не поставила 10, але, напевно, дев'яточка може бути.
Угу. Зато чесно.
Да, якщо хтось любить саме такий вайб, саме таку їжу, то це насправді дуже смачно і дуже привітний персонал, що дуже важливо, турботливий. Тому
Да, ми три рази міняли локації, на третій раз навіть нам ввічливо сказали, да, без проблем. Тому, друзі, приїжджайте на Рогнідинську 2, саме тут знаходиться в центрі Києва ресторан «Первак», недалеко від Гулівера, самий центр.